Так, далі продовження у нас після нашого набирання мікродобрив, елементів, мікроелементів. Знову поїхав тут десь, ну отако, отако десь його. Донабрав, поїхав. Тому що мені не вистачить оцього одного бака для того, щоб все це пройти. Через це потрібно було, потрібно було донабрати, щоб все е, оприскати. Тут цинк, е, гумінові кислоти, калій, сірка, ну і там мікроелементи в комплексі. Там і бор є, і желізо, і ферум, ой, і ферум я сказав, фосфор і азот також тут є. Через це таке мікродобриво, е, бадяга така, е, і на селітру не вистачило коштів. Через це обходимося тим, чим є. І будемо дивитись це свого роду експеримент, як це буде, який в нас буде врожай. Ну, поїхали далі. Початок не знімав, відеооператора в мене не було. Ця ділянка пів гектара у нас. Так що тут кропити немало. Тут не акумуляторна вона. Це вам не на тракторі їздити, так також на тракторі балон підсипив та їздив. Тут все інакше. Тренуємо трицепс.
Два прольота йду. У мене бачка хватило е, на половину тільки цього прольота, там далі середини. Перейду на нього, мабуть. Або просто повернусь до нього і докроплю ті піврядка. Я вам скажу, що ще залишилось добрив на один раз. Якщо будуть гроші, куплю ще. Якщо не буде, то прийдеться вибирати між цією культурою і перцем. Тому що на перець бажано також буде дати. Тим паче, що це у нас експериментальний буде спосіб. Через це бажано туди все дати, щоб в нього було більше шансів вирости, прорости і так далі. Хоча гумінових кислот Вимпел два регулятора роста у нас п'ятилітрова каністра, там десь чотири літри залишилось, то я за нього не переживаю. А от цинка, там калія мало, ну там пів літри максимум, ну з літрової бутилки. Я там по літрі купував. Комплекс літр. Потім, потім пропускаю. Це, це взагалі вибраковане, слухай.
Угу.
Ти ж бачиш, це, це міжряддя.
Да, воно т- т- там два аж.
Це міжряддя, це взагалі ми його викинули. Ну, я вже знімав багато відео по поводу е, брака, е, вибракованого часника, який проростав. Е, тобто рослина потужна. Ну, там, звісно, на чорноземах е, там кращий часник, чим тут. Але пізніше саджений ще плюс. Не знаю, ну тут я менш задоволений результатом, чим на тій ділянці. Будемо надіятися, що це не сильно по урожаю скажеться. А потім, після цього всього оприскування, е, я приступлю до Також оприскування, але вже гербіцидом, фермером. Я чув, що стомпом там обробляють, але я ці, тоді цієї інформації не знав, що стомпом. Я не знав, чим пшикати. Мені сказали, я пшикаю фермером і один раз там, допустим, пшикаю нормально, а два рази, якщо попшикаєш, то взагалі ляля. Через це купив я фермер. Так що, та ти стій я. Я ось тут. Е, так, наступний раз е, все ж таки попробую стомп, мені цікаво. Фермер, не знаю, або я давав, коли вже трохи похолодало, що він не дав результату ніякого. Там, як було поле, там ще гірше. Тим паче, що з трактором були проблеми і потрібно було складати його і розби... спочатку розбирати, вести і так далі. І всі дні були повністю зайняті. Повністю. Взагалі вікон не було, тільки на відпочинок. До, із, до, із пошуків деталів до розборок, зборок і так далі. Вижимні підшипники шукали, корзини і тому подобне. Через це на часник уваги менше. Як бачите, вологу ніхто тут не закривав і, мабуть, і не буде. Селітри також не дали по тим самим причинам. Розтрати були немаленькі. Я думаю, на вигуляній землі плюс-мінус должно бути нормально. Е, той чорнозем, який посаджений, там не вигуляна земля, але там була пшениця років п'ять. Е, ну, сівозміна як не крути. Е, через це. Ну і чорнозем. Ну, я думаю, що там буде все ок. Взагалі я там буду залишати м- воздушку. Через це пожертвуємо врожаєм для цього. Саме найкращий часник я е, залишаю на воздушку. Там, по-моєму, десять рядків його. Ну і тут. Ну тут також немало. Ну, в смислі, не маленький він. Також залишу.
На воздушку. Воздушку посадимо десь там на чорноземі. Може там, на проди, де я оранку проводив. Можливо, біля свого дому, там у мене є двадцять соток чорнозема. Можна там спробувати, щоб виводити потроху. Часник свій вже. Тому що не накупишся, це по-перше. По-друге, що ціна воздушки доходила в кінці сезону, время посадки, там я бачив по чотириста п'ятдесят, по п'ятсот гривень за воздушку кілограм. Хоча до посадки набагато дешевше можна було купити. Ну, до трьохсот. Звісно, це морока, але буде однозубка своя. А, та нічого. То бабушка, якої ми город беремо. Добрейша жінка. Я до неї заходив, у неї її не було вдома. Це вона з'явилася, на що мене не побачила. Не підійшла. Ну, нічого. Прибиралася земельна ділянка ця неділі дві. Як, ну, це сто відсотків не менше. О, вибракована опять чесник. Воно посередині. Головне, якби бур'яни ще всі прибить трохи. Ну тут так. Тут їх взагалі, можна сказати, нема. Може на просапування вийти на днях. Точно не, не знаю, чи стоїть, тому що мокро зараз. Воно знову корнями попристає. Я походу зараз бак весь луплю, чи два ряда тут. Забалакую.
Десь там з твоєї сторони. Угу. Десь там з твоєї сторони ямка. Я намалював, де я остановився. О, щось таке, да. Це той, той прольот ще. Підкачаю, щоб краще було. Ніч вже як, як зазвичай. Тільки вночі робота. Тут кінчики ще жовті трішки. Е, а там на чорноземі, там вже кінчики вони самі відійшли. Можеш спереду мене стати, спину не знімати. Хоча я в ту, ту сторону. Ладно, не важно. Я і в ту, і в ту сторону розвертаю. Ти, чесненько, должен мене порадувати. Перший раз так точно. Що я просто так гроші потратив на тебе. Викупив у людей з рабства. Потрібно і відблагодарити за це. Дві, які я тобі тут умови роблю. Мікродобрива тут, гербіциди, щоб тебе бур'ян не глушив. Оце ти. А, і вигуляна земля.
Любий каприз. Прохання тільки щоб виріс. Ага, це длинні ці полоси. Так, тут вечоріє. Ну, дванадцять сьогодні було в день градусів. Нормально, вночі шість. Тому і вирішив сюди прийти. Що робити? Люди тут селітру вже тиждень назад, навіть два тижні назад вже розкидали. По мерзло, мерзлоталому. А в мене тут ще взагалі процес навіть не зрушився з місця. Щось я думаю, що може не... А, ну хоча може і хватить. Знову не хватить, я поїхав за добавкою і знову не хватить. Та ні, хватить, треба розтягувати, значить. Давай, давай, так. Точечна, точечна, ні одну цю не пропускай. Може там десь і пропустив, але стараюсь не пропускати. Якщо е, замітили, де я пропустив, скажете де, я потім повернусь сюди і до, дооприскую. Ми так само і гарбузи поливали. Ко- кожну е, цю рослинку. Племянник казав, що він е, це описував так, наче е, рослина тобі говорила дякую. Коли була засуха і ми їй заливали воду, і такий звук був. Ну, коротше, воно і так земля впитувала між корінцями, е, наче асоціація, наче рослина з тобою говорить. Я вам скажу, гарбузи так від, віддячили за це. За полив, потім дощі самі почалися лити. Просапка бур'янів також просто так не пройшла. Взагалі майже не було. По-моєму, тільки на одній ділянці так було.
Сірка ця смердить просто. Ну таке щось коров'ячим. Я вже весь в ній. Ра- Заради тебе. Заради тебе. Щось тут. Скільки там? Поло... Менше половини?
Угу.
От блін.
То ти ж все про...
Я...
пробризкав. Це тобі.
Та ось дивись, скільки ще залишилось.
Угу.
А... Менше, да, половини? Я так і не був.
Де іменно?
Ну, в бачку. Трохи менше, да?
Ну.
У мене в бачку трохи менше половини.
Да, да, да.
А.
Може, даже половина.
Ну, тут ще треба до третього прольотати. На чотири хватить. Тут вони длинніші трохи.
<clears throat>
Я тут е, тиск підкачував сильніше. дванадцять. Це вже розряджається телефон.
Угу.
Ну що ж,
Якби ж поставили на айфони е, від андроїда акумулятори, було б покраще.
це ж не рідна. Акумулятор міняний. Його звідкись поставили.
З макбука.
Да. Так, тут все, тут. А тут начебто також. Так. Потрібно, коли буде там. Ух ти. Ух ти. Підожди, а я тут. А, це ж я тут якраз. Е... Тут мені.
Це тут, да, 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 тут ти вроді половину зробив.
Да, значить треба йти так. Я тут тиск сильний давив. Через це.
Я не поняв, тут. Може, це я одну лінію цю пропустив? Може, там була риска та.
Ні, Рео там, за, ззаді мене.
Да. Ну.
Типа, начебто.
Хай. Уже як не є. Щось та й дали. Взагалі нічого б не дали, було б гірше. Десь там, да?
Не знаю, ще дальше може. Це не воно?
М-м- Оно воно.
Де?
Оно.
То це ж ти сюди ставав. Ну.
Значить, правильно йшов, це я по другому кругу, мабуть, пішов тут.
Ого.
А може й ні. Може це.
Потому що я. Може ти.
Ні, зна... ні, значить, значить, то ще щось. Десь тут, да.
Може ти за.
Все-таки десь тут.
Ну, давай.
Давайте, мабуть, цей прощатись, тому що зарядного дуже мало залишилось. Тут, тут ще є в бочку скількись то.
Менше половини. Ну, десь четверта.
Третя частина, четверта. І плюс у нас літрів п'ятнадцять ще в каністрі. Будемо старатися докропити це все. Ну і все. І тут взагалі вже нічого не видно. Що я тут кроплю? Через це це вже немає сенсу знімати. До побачення. Вісім вечора. Докроплюю. Уже тут уже єлі-єлі воно щось летить. Докроплюю. Піною вже докроплюю. Піна. Давай! Ні каплі мимо. Щоб тоді не казали, чого дорого часник. Добре водай, землі вбери, землі май. Часник купи, часник посади, за часником поухажуй. От і вам і, і дорого. Сам би радий був, що було дешевше. Та ні, вище риночної ціни не буде. Це сто відсотків. А може й не сто. Будемо бачити. Може й видно. Ой, в смислі. Буде видно, але плюй. Плюй у колодязь, бо з нього воду будеш пити. Ярик безпардонне.
Чу.
Де ти плюєш?
То ти ж сказав плюй. Я, я плюну.
Та я не тобі казав, я їй оці при пшикалки. Ну, кстати, похоже. Це як ізюминка цього відоса. Це подарок тим, хто додивився до кінця. Зніми мене. Я попрощаюсь з людьми на стражі. До побачення. Дякую, що додивились відео до кінця. Я вже наносився на спині це все діло, і я її не відчуваю. Але радий, що це закінчилось і закінчив цю роботу. До побачення!